І розпочнемо сьогодні з Соледара. Саме про це місто буквально гудуть усі пабліки. Яка наразі там ситуація? Отже, Соледар атакує вся російська еліта, яка перекочувала з Бахмута. Штурм міста триває вже десять днів. Це розпочалося двадцять сьомого грудня після багатомісячної спроби увійти у Бахмут. Соледар атакують малі штурмові загони, які складають від чотирьох до п'ятнадцяти бійців. Їх прикривають міномети вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів. В одному з пабліків пишуть, що з центральних районів Соледара наші сили відійшли та поки тримають оборону на західних околицях міста. Однак будемо чекати офіційної інформації. Ну і, власне, прямо зараз перейдемо до карти та подивимось, яка ситуація поблизу Соледара. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State. І тут, власне, за останню добу бачимо, що є зміни поблизу Соледара. Прямо зараз я вам це все продемонструю. Станом на вчора ситуація виглядала поблизу Соледара ось так. І бачимо, що побільшало червоної зони. Аналітики Deep State пишуть, що зафіксовано просування ворога у Соледарі. Він тисне на околиці самого міста та також Красну Гору. Рекомендуємо, правда, очікувати офіційних повідомлень з приводу ситуації в місті та утриматись від теорій та припущень. Ну і загалом на Бахмутському напрямку ситуація контрольована, однак атаки росіян, на жаль, не припиняються. Загалом десять штурмів відбили наші війська на цій ділянці фронту. Ворог також продовжує тиснути на Бахмут та тиснути на Кліщіївку з півдня. Там тривають бої. Ну і ми знаємо, що окупанти борються за контроль над Кліщіївкою, адже вони хочуть просунутись на північ та перерізати трасу Часів Яр-Бахмут. Ну і американська аерокосмічна компанія «Максар» опублікувала супутникові знімки міст Соледар та Бахмут Донецької області, які намагаються захопити окупанти. Так от на цих знімках можна побачити, як виглядав Соледар першого серпня. Це на колажі зліва, а справа вже фото, як місто виглядає зараз. Як бачимо, у Соледарі вщент знищені житлові будинки та школи. Ну і наступна світлина, опублікована американською аерокосмічною компанією «Максар», показує нам, як виглядає Бахмут. І на цьому знімку вздовж доріг та на полях тисячі вирв від снарядів.